Привіт, дорогі глядачі! Вибачте за формат відео, знімаємо на пошті, бо на офісі немає світла, але до нас потрапив такий цікавий екземпляр, як телевізор ergo 43 діагоналі, дуже доступний. Зараз його вартість 13 тисяч гривень, це модель 43GUS6500, щоб простіше запам'ятати, гусь 6500. Працює на Android, у нього йде VA-матриця, 1,5 ГБ оперативної пам'яті, процесор Cortex A53 з максимальною частотою 1,55 ГГц, чотирьох'ядерний. В принципі, телевізор непогано працює. Не впевнений, що потягне там важкі торренти, але більшість програм будуть запускатися. Що сподобалось, що в такій ціні отримуєте ще доволі непоганий пульт з підтримкою голосового керування, тобто він працює по каналу Bluetooth, а ще є клавіші швидкого доступу YouTube, Megogo, що важливо для України, тому що користуються дуже часто цим додатком. Тобто, натискаючи на клавішу швидкого доступу, отримуєте швидкий доступ до улюблених програм. І я не можу сказати, що тут стоїть якась дешева матриця. Доволі непогана матриця встановлена в телевізорі. Звісно, на огляд знімати немає часу, але якщо ця модель стане популярною, то, звісно, будемо більш детально розбирати. А працює досить непогано. І ще додатковою перевагою є те, що на телевізори ergo гарантія складає 3 повних роки. Отже, цікава модель. Буде за посиланням до цього відео доступне посилання на його замовлення. Я дякую за те, що ви обираєте інтернет-магазин SmartShop KRUA. Ми зараз телевізор налаштовуємо для клієнта, встановимо сюди необхідні всі додатки. І доставка телевізорів по Україні новою поштою у нас безкоштовна. Тому ось такі переваги для вас, дорогі клієнти мого магазину. Хай щастить! Слава Україні!